Всім доброго дня! Нарешті у нас відео вийде вдень, а не вночі. Це браслетики на фоні, я ще пізніше про них розкажу, хто не бачив, бо дівчаток багато бачили. Це я в минулому році показувала. Наприкінці 23-го, 23-го, 12-го. Ось це з перлинками дуже класний. По 4900 рубіни та рубіни з перлинами. Але тут, бачите, тут кругленькі. Це останні, в мене їх було два. От, тут кругленькі, а тут це барочні перлинки. Вони на невелику руку. Ой, дівчатка, це я змерзла, я ще не прийду до тями. От, десь на зап'ястя до 18, може до 19 сантиметрів, бо вони ще й важкенькі досить. Ну, наприклад, тут у нас 69 грамів, дівчат, 69 грамів. Ну, вони приблизно однакові. А тут цей, наче трохи легше. Тут 64 грами. Не набагато легший. Це адуляри з топазами. Один празеолітик. От, і 4 топази. Так, це в нас на потім. Це ми з вами бачили. Давайте подивимось, що ми дивились дрібненькі прикраси, другу частинку, там, може, щось бачили, бо всі прикраси разом. Але є і новеньке. Для початку хочу показати ось таку цікаву каблучку з... Це такий агат, да? 17... Хто там кусається? 17,5, приблизно 17,5, 17,8. Тут 11 грамів вага. Ось таке цікаве. Перстень. Назвемо його перстень. Ну, це дійсно, да, такий. Він і по формі красивий, незвичний. Українська проба. 1300 гривень вартість. Ось такий перстеньок. Хочеться мені сказати вам камінець. Не бачу вже чим. Не бачу вже чим. У мене тут і коти, і діти всі разом. Ну, коти одна кішка поки що. Так, 2, ну, десь 18-19 міліметрів. Трохи не 2, але воно таке цікаве, класне. Ну, як море та хвилі. І, дівчат, є в мене ось така підвісочка, це адулярчик. Він такий білий-білий. Майже тут є маленька синя плямка, але він, ну так, не світиться.
Просто, може, комусь потрібна енергетика адуляра. То ось такий маленький-маленький камінець в срібній оправі. О, бачите, мені здалося, що впіймала. Тут трошки-трошки, я ж кажу, зовсім трошки ось ця плямка. Тут приблизно 16-17 мм сам наш адулярчик білого кольору. 550 гривень. 550 гривень підвісочка. Бачите? Така маніпуся-маніпуся. Ну, хоча вона, може, не така маленька, просто ми до таких адулярчиків з вами не звикли. Він, бачите, з ось таких слоїв сам камінь. Це виглядає як тріщинка, але це така структура адуляру. Він такий, він і лабрадор такий самий, і адуляр. Просто ще залежить від якості. Так. Далі містик ось такий невеличкий. 19 розмір. 400 гривень. 400 гривень вартість містик. Десь міліметрів 7 камінець, така тендітна, бачите? Так, є каблучка просто з перлинкою. Ось ця 700 гривень вартість, тут 19 повничення. Бачите, ось така барочна перлинка. 18,8. Це можна, наприклад, ось такий браслет і перлинку до нього вдягти. <clears throat> Він у радіюванні ось цей. 17,6, наступне кольцо. Це, бачите, з ось таким павучком цікавим. Всередині проба 950 та 18 карат позолота. 18 карат, це що означає позолота, да? Я великий, бачите, експерт <laughs> по позолоченим прикрасам. Але каблучка досить така незвична. 17,5 розмір. 850 гривень вартість. Ось такий єгипетський, да, павук, мені здається. Ну, от вона такої єгипетської теми. Хоча, знов таки, я не дуже в цьому розбираюся. Давайте приблизимо, щоб роздивитись цю незвичну тварюку.
Невеличка така. Приємно, от на руці відчувається приємно, досить незвично. Далі, дівчатка, красивий комплект в 21 розмірі. В 21 розмірі. Дивіться, це така ніжність. Це якраз з серії, я би сказала, так, що у нас з замочком? О, все, справили. Цей, ну, бачите, це такий він тендітний досить. Ну, зараз цей подивлюся, що він у нас. Ну, цей трохи, о, все, щолкає. Защолкує. Угу. І до цієї краси є підвіска. Він такий, не дивлячись на те, що 19 розмір, для тендітних дівчаток, які люблять ніжні прикраси. Хоча є і молоді дівчата, от з 19 розміром каблучок, з такими крупними руками. У мене от подруга є, вона дуже худа, але в неї пальці 18,5-19, хоча, ну, рука, ну, як рука молодої дівчини. От така структура тіла. Чи склад, <laughs> неправильно сказала. Ну, ви зрозуміли, да? От, аметист, дуже ніжний, дуже красивий наборчик. І у нас з вами сережки, каблучка і підвіска 2200 гривень, 58 доларів. Ось такий дуже-дуже ніжний у радіюванні. Сережки, підвісочка та каблучка. Фіаніти та аметист. Ніжний аметист. Так, дівчатка, і такі самі розочки, 19 розмір, та сама вартість 2200 гривень, це керамічні. Сережки, каблучка і ось така трояндочка підвіска. Так, булька. Булька, булька. Прийшла булька. Зараз вона мені тут все як перекине. Може, отак. Ой, нет, нет. Так, все, кошкам нельзя. Шарудить. Вона в мене, знаєте, так любить в пакети залазить. Оце десь стоїть пакет, вона в нього залізе.
Ось така підвіска взагалі класна. 2200 гривень, сережки, каблучка і ось така класна підвісочка. Повний гарнітур. У 18 розмірі є в мене ось такий індійський комплект, 2250 гривень. Це пресована бірюза. Ось така. Бачите, імітація прожилок, 18 розмір, сережки тут класні. Каблучку, в принципі, можна окремо, якщо вам подобається. Хоча, звісно, такі речі, ну, ви такий набор ви ніде не докомплектуєте. Ну, це я так говорю, але я розумію, що люди, які носять там чи каблучки, чи сережки, що не обов'язково всім носити наборами. От, до речі, є ось такий ланцюжок. Я не знаю, це якорний, не якорний, це трохи таке щось досить незвичне. 50 сантиметрів. Вона, типу, як можна сказати, не такий ланцюг, що ну, він простий, да? Отак мені хочеться сказати. Такого простого, але зараз нам все непросте, але відносно таке плетіння просте. Так, і вартість 950 гривень. Тут ось це колечко не пропаяне, але це імпортна. Імпортна. Тут має бути щось італійська проба, здається. Десь я бачила, а може і не бачила. Просто 925. Ну, от вона така по стилю, як італійська. 50 сантиметрів. На такий кулон може теоретично. І відносно непогано, але все одно він для неї великуватий, крупнуватий. Кожному <laughs> потрібен свій розмір. От, але маленькі би підвісочки для неї були би ідеальні. От якраз як у нас в попередніх наборах. Ой, дівчата, не можу не показати ось цю каблучку. Вона то типу як позолочена, точніше не типу позолочена, а типу як золота, я хотіла сказати. Тут такі 5 красивих містиків, зелено-синіх, кубічний цирконій. Ну, взагалі, от, мені здається, <laughs> що її від золотої не відрізнити. Ну, руки помиєте, то відрізнити, але можна руки не мити в ній. Дуже, дуже красиве плетіння. 18. Шкода, якби вона була 17,5, то я б її не віддала. 17. Ой, 8. Ой, тут всі 19. Так, неправду, неправду. Щось тут написали. Ні, правду. 19 розмір.
900 гривень вартість, дівчат. Каблучка класна, каблучка нарядна, каблучка майже золота, майже, але виглядає не гірше. Обожнюю ці прикраси в позолоті, особливо сережки, бо їх від золота не відрізнити. Ну, це така святкова, це варіант от святковий. Це на свято, там, на день народження, на весілля. Просто на кожен день не те, що її не можна вдягати, а її просто жалко вдягати, бо вона така красива. І от прям, щоб визначити, що ти сьогодні в цей день ти щасливий. Правильно, напевно, не визначити, а позначити, типу, як, так швидко хотіла сказати, обозначити. Да? Ну і щоб це відео було максимально дивне, я хочу показати ось такі сережки, дівчата, вони дуже довгі. Давно в нас не було чогось такого. Ви вже забули, що я таке люблю. От настільки давно, що ви вже забули, що я таке люблю. От такі сережечки. По довжині, ну тут довжина видно, що вона така космічна трохи. Наприклад, це 9,5 сантиметрів. Ну, воно й видно, що вони такі немалі. Камінців немає. Це до такого, це можна і під джинси вдягати, і під все, що завгодно. Так що, дівчата, з лебединою шиєю, бо інакше прийдеться їх підрізати, а цього б не хотілося б. 1400 гривень вартість ось таких цікавих сережок з маленькими кульками. Знаєте, як сережки інопланетянки. Запам'ятали момент, дівчата. Це у нас така на сьогодні історія. Я не знаю, як вам сподобалось, не сподобалось. Я старалася, особливо, щоб відео у нас вийшло днем, в день, щоб ми з вами подивились такі прикраси. Це крупний ларвіки, дівчата. Це у нас лабрадор. Наступного разу ще раз передивимось ось ці крупні величезні браслети. А топаз наскільки? 5133 долари, 120 євро. Ось такий блакитний топаз. Позаду камінці закриті. От, дівчат, по топазам вже поки останній залишився, бо їх було і ромбів купа, і всіх різних такого типу. От це вже останній залишився, здається, ромби я шукала, але мені здається, що перед Новим роком мене дівчинка забрала ромби.
От, і здається, що більше нема, хоч мені ще хотілося собі робити, тому може ще в мене з'являться, але поки оцей незвичний. А, з сердечками ще, підождіть, сердечки з каблучкою має бути. О, все. Так що така от у нас, дівчатка, на сьогодні історія. А ви напишіть, що вам сподобалось або не сподобалось, тільки, будь ласка, я за адекватні повідомлення, не потрібно ображати когось там, особливо мене. От, і один одного також, от, щоб це не було образливо. Ми з вами всі дорослі люди, ми з вами виховані, чемні, тому нам потрібно з повагою відноситись один до одного, дівчата. Не забувайте, будь ласка, про це. Це ті люди, для кого я це сказала, вони знають, якщо вони все ще дивляться. А всім іншим я дякую, що залишаєтесь зі мною. Бажаю вам гарного дня. Сьогодні сонечко, але я не виходжу, дівчата, все, я поправляюся. І в прямому, і в переносному сенсі. До побачення, гарного дня.